Актуальна інформація про життя суспільства в проєкті «Справи міста».
Свій 240-й день народження Павлоград вперше зустрічатиме без Матвія Хижняка. Тривалий час цей відставний козацький старшина вважався засновником поселення Матвіївка, котре згодом було перейменовано на Павлоград. Принаймні, таку історію заснування міста розповідали місцеві краєзнавці та історики. А міська влада щороку вклонялась Матвію та в глибокій пошані покладала квіти. Таку історію розповідали школярам, павлоградці довіряли музейникам, краєзнавцям, тому такий поспішний демонтаж пам'ятника викликав обурення містян та емоційні обговорення в соцмережах. Чому виникла термінова потреба знести пам'ятник? Та як це все пов'язано із перейменуванням міста, пробуємо розібратись. Чому в Павлограді був знесений пам'ятник Матвію Хижняку? Чи щось обурило вас в цій історії, що саме? І з таким запитанням ми звернулись до павлоградців.
Що мене обурило, що одиночне рішення, оце мене не просто обурило, а до самих п'ят, мабуть, підняло. Ну як це так? Він же очільник громади, він же повинен був спитатися у громади, а потім уже щось робити. А це його, оце мене возмутило. Він що таке, цар, батюшка наш чи що? Ну йому так захотілося. Мені хочеться дратися і кусатися, не тільки возмущатися. Ну, а що ти зробиш? Уже я в такому віці, що дратися не буду. А сказати би, я б йому в очі б це сказав. Так же не можна. Що ж це за очільник громади?
Чому знесли пам'ятник Хижняку? Влада тепер асоціює Хижняка як засновника міста Павлограда, попередника, і вона не хоче міняти назву на іншу. Да, на Матвія або там Хижняки, як вони там. Вони почали стверджувати, що Павлоград зараз це місто Святого Павла, по всьому місту бігборди розмістили. Тобто вони скоро будуть стверджувати, що там десь є довідка від Святого Павла, він тут був, освятив це місце, хрест поставив. Це вже фантазії такі, ну хворі. Але саме обурило, що не порадились вони навіть ні з громадською організацією, ні з ким. Тихенько раз постановили ввечері, вранці вже зняли. Ні з ким нічого, да? Так ніхто ж не робить.
Звичайно, я була здивована цьому, що так от зняли пам'ятник Хижняка, але я знаю, що це достойна людина, яка заслуговує на цю велику повагу і заслуговує на те, що він дійсно своїми руками, своїми козацькими дивами, які були на той час, він заснував наш Павлоград, це завдяки йому. Треба його, цей пам'ятник залишити.
Мені нічого не казали, чому знесли, і я не знаю, чому знесли. Та сама влада його так само встановлювала, так само його почитала, молилася, а тепер його знесли. Мене це обурює. Обурює саме того, що самі поставили, самі на нього молилися, тепер знесли і вважають, що він ніхто. І люди нічого не знають, і І сама влада сама себе опозорила і непонятно з якого боку. Оце саме і здивує.
Отже, павлоградців найбільше обурює той факт, що, по суті, історія міста перевернулась з ніг на голову. Це, погодьтесь, важливий момент в житті громади. А громада про такі серйозні справи геть нічого не знає. Бо все відбувається якось так поспішно за одну добу, одним розпорядженням міського голови. Павлоградці лише були свідками того, як комунальники безжально зносили того, кому стільки років міська влада поклонялась, шикувалась по чесному покладанні квітів, а дітям у школі розповідали про славного козака Матвія Хижняка, засновника міста. Ніхто так і не зрозумів, за що ж постраждав Хижняк. Мовчали також і депутати міської ради. Рішення про знесення пам'ятника з ними не обговорювалось. Воно було терміново прийняте на засіданні міськвиконкому. Міський голова пояснив, що він розпорядився, аби комунальники демонтували пам'ятник на підставі звернення відділу культури та історичної довідки, наданої директоркою історико-краєзнавчого музею Павлограда. А давню історію про заснування міста козаком Матвієм Хижняком міський голова Анатолій Вершина називає легендою або ж міфом. Каже, що провели найретельніше дослідження і виявили нові, досі геть невідомі факти.
Ми провели розслідування, і це вважається, що яка у нас легенда є в місті Павлограді, і є у нас такий встановлений меморіальний знак на честь козака Матвія Хижняка, взагалі прізвище Хижняковський. І тому провели розслідування, і є підтверджуючі відповідні документи, історичні документи, що Матвій Хижняк помер іще за 15 років до заснування міста. І по великому рахунку ніякого відношення до цього немає, до назви міста. Місто ніколи не називалось Матвіїв чи Матвіївськ чи Матвіївка, такого не було.
Отже, за словами міського голови Павлограда Анатолія Вершини, Матвій Хижняк постраждав, тому що раптово випливла історична правда в результаті кропітких досліджень. І такої назви, як Матвіївка, чи Матвіївськ, чи Матвіїв на місці теперішнього Павлограда ніколи і не було. Хоча місцеві активісти іншої думки. Зокрема, екс-депутат Павлоградської міської ради, відомий в місті лікар Ігор Зінько, вважає, що справжнім приводом для такого надто поспішного демонтажу пам'ятника Матвію Хижняку було не бажання міської влади докопатись до історичної істини, а бажання чинити опір перейменуванню міста.
Адже напередодні Інститут національної пам'яті запропонував нову назву міста – Матвіїв.
Навіть коли виявились на основі довідки інші факти, цей іменно пам'ятник Матвія, він все одно мав право на життя і на буття в цьому місті, а не його зносити, фактично проводячи політичну репресію проти людини, яка тоді жила і була козацькою старшиною. Так давайте, як ви вже так дружньо взялися, так давайте демонтуйте і поручика Ржевського, і демонтуйте оцю тачанку від дворянської Росії, якщо воно вам ці пам'ятники так заважають. Кокошник на хімзаводі, танк демонтуйте, цей радянський танк, а чого б і ні. Тобто ви ці речі, які явно не відповідають історії України, ви їх держите. Це просто безграмотний підхід міської влади до історії. Тому що зв'язати перейменування міста Павлоград з козаком Матвієм, що це причина, це просто безграмотно. Перейменовують Павлоград не із-за того, чи був тут Матвій той, чи не був, а вони перейменовують в рамках деколонізації міст перейменування, яке пройшло Катериною II. Тобто і причина перейменування не в козаку Матвію, а в колоніальній загарбницькій політиці Російської імперії по відношенню до тих поселень, які вона отримала після розгрому козацького коша. І це все чітко прописано в висновку Інституту національної пам'яті. Тобто Павлоградська міська рада, таке відчуття, що вона зовсім не читала висновку Інституту національної пам'яті, що там в основному приділяється іменно рішенню Катерини II всій її дальшій політиці по колонізації України.
На підставі яких кропітких історичних розслідувань та наукових досліджень павлоградські музейники зробили висновок та написали історичну довідку про те, що Матвій Хижняк не має ніякого стосунку до заснування міста. Ми запитали у директорки Павлоградського історико-краєзнавчого музею Анастасії Шані.
Матвій Хижняк ніякого відношення до нашого краю не має. Він помер за 15 років до заснування Слободи. Засновником Слободи Матвіївки є його син Петро Хижняківський. Тому вирішено було його перенести.
На що ви опираєтеся от у своїй історичній довідці, на які документи, дослідження?
Ми виявили архівні документи, які опублікувалися і вийшли у світ у 2023 році. Це архівні документи, які знаходилися і у Санкт-Петербурзі, і, здається, в бібліотеці, вони такі пишуть, Вернадського. Це різні архівні документи, це списки козаків, а саме Самарської паланки, до якої наш край відносився.
І саме на ці документи ми і спираємося.
Тобто вони всі зібрані в одній книзі, так?
В двох книгах.
В двох книгах.
В двох книгах, так.
Видавництва 23-го року.
Так, вони оця в 21-му році, а ця в 23-му, здається. Да, ця в 23-му. І от вони доповнюють один одного для повної характеристики нашого краю.
Чи відомо щось про самого Матвія Хижняка? Де він жив?
Ну, ми знаємо, що він приписаний до Миргородського полку, житель Сорочинський, займався канцелярською діяльністю і помер у 1761 році.
Угу. Отже, директорка Павлоградського історико-краєзнавчого музею Анастасія Шаня ту саму історичну довідку, котра і посприяла, за словами міського голови Павлограда, демонтажу пам'ятника Матвію Хижняку, написала на підставі книги «Еволюція складу населення Південної України», виданої Міністерством освіти та науки України. Вона не заперечує той факт, що первісна назва міста була все ж Матвіївка, але припускає, що назвав поселення так син Матвія Хижняка, Петро Хижняківський, на честь свого батька. А був той Петро ну геть поганою людиною, пішов на службу до імператриці. Тому Павлоград не може бути названий Матвіїв. Він повинен залишатись Павлоградом, бо, мовляв, скоріш за все, названий на честь апостола Павла, а не сина імператриці. Тому не підпадає під закон про деколонізацію. В місті навіть з'явився білборд «Павлоград – місто святого Павла». Хоча ми ж пам'ятаємо, що в базовому документі паспорті міста в розділі «Історична довідка» була зовсім інша інформація. Чорним по білому за підписом наукового співробітника музею Людмили Губарєвої там було написано: «Павлоград названо на честь сина імператриці Павла». Документ ретельно перевіряли, обговорювали і приймали депутати міської ради, в тому числі і нинішнього скликання, і нинішній міський голова. До таких же висновків прийшла і спеціальна комісія при Українському інституті національної пам'яті. Тому топонім Павлоград таки підпадає під закон про деколонізацію. Чому міська влада чинить шалений опір? Що це? Небажання позбутись імперських міток, сила звички, підігрування електорату та чи вплинуть всі їхні витівки на процес деколонізації міста? Чи позбудеться Павлоград імперського минулого? Про все це ми запитали у головного спеціаліста відділу аналізу українського державотворення Українського інституту національної пам'яті Богдана Короленка.
Демонтаж пам'ятника Матвію Хижняку, який вважався засновником міста Павлоград, жодним чином не пов'язано з тим, що буде зміна рекомендацій Українського інституту національної пам'яті щодо перейменування міста Павлоград. Ми отримали відповідне звернення Павлоградської міської ради з вимогою вилучити місто Павлоград з переліку населених пунктів, назви яких містить символіку російської імперської політики.
Це звернення, воно в такому, я би сказав, образливому тоні написано, ну, що характерно, очевидно, для Павлоградської міської ради. Ну, жодним чином воно не змінює позицію Українського інституту національної пам'яті, оскільки ці наведені факти, вони дуже легко спростовуються. Ну, насамперед спростовуються тим, що до листопада 2023 року на офіційному сайті Павлоградської міської ради в рубриці «Історія нашого міста» розміщувалася довідка, підготовлена завідувачем Павлоградського краєзнавчого музею, і де в першому ж абзаці чітко було вказано, що Павлоград названий на честь, я буквально там цитую, на честь наслідника російського престолу, майбутнього російського імператора Павла І. Тобто до 23-го року Павлоградська міська рада, очевидно, пишалася тим, що місто названо на честь представника російського імператорського дому Романових, а потім в зв'язку з кон'юнктурою, яка склалася, ну, з кон'юнктурою, це з точки зору, очевидно, Павлоградської міської ради, з ухваленням закону, відповідно, такі назви є заборонені, і, відповідно, почався весь цей процес, як вони пишуть, у псевдопатріотичному запалі, в лапках. Да, це все от у псевдопатріотичному запалі. І оце рішення Павлоградської міської ради про те, що змінилася дата Дня міста, і вже День міста в День святих Павла і Петра, і відповідно, що назва вже вважається на честь апостола Павла. Ну, насправді це все ж несерйозно, тому що законом передбачено перейменування назв населених пунктів, які містять символіку російської імперської політики, а не переінакшення, не зміна етимології назви. І навіть от, власне, те, що Павлоградська міська рада почала крутити з назвою Павлоград, спочатку вони в довідці зафіксували, що це на честь Павла, відповідно Петровича, спадкоємця російського імператорського престолу і, відповідно, майбутнього імператора Павла І. Потім, коли вони зрозуміли, що, ну, власне, з тією довідкою і в контексті законодавства доведеться так чи інакше міняти назву, вони поміняли назву на честь Павла. Тобто, фактично, Павлоградська міська рада визнала тим самим ще раз, окрім тієї довідки, що назва Павлоград, вона містить символіку російської імперської політики. Те, що Павлоградська міська рада там не визнає фахову висновку, підготовлену експертною комісією Українського інституту національної пам'яті, ну, це, так би мовити, їхнє право визнавати чи не визнавати. Але є закон, закон буде виконаний в частині перейменування назви міста Павлоград. Попри те, що Павлоградська міська рада в листопаді 23-го року забрала ту довідку, так би мовити, цифрові сліди ж лишаються, ви знаєте. Вся ця інформація, вона є, в тому числі й довідка, та довідка, де так пафосно пишалися походженням назви міста Павлоград від російського імператора Павла І. Ну і в листі Павлоградської міської ради за підписом міського голови вони договорилися до того, що і Матвій Хижняк був колаборантом <laughs> російським, і син його був колаборантом, і так далі. І тому Павлоградська міська рада, вона насправді потрапила в ту пастку, яка вона сама виставляла. Це навіть, я вам так скажу, якби не цей закон, який вимагає деколонізувати ті назви, які пов'язані з російською імперською політикою, ніхто б не переносив ні дати відзначення Дня міста, ні присвячення назви міста святому апостолу Павлу. Повірте мені, ніхто б цього не робив. А так просто це вимушений незграбний крок міської ради для того, аби не перейменовувати місто і якось пропетляти. Але це не вдасться. Павлоградська міська рада мала час фактично до квітня місяця запропонувати будь-яку назву для міста Павлоград. Тобто зрозуміло, що не Павлоград на честь апостола Павла, тому що це не перейменування. Перейменування – це присвоєння об'єкту нової назви. Нової. Так само і з Матвієм Хижняком. Пишалися цим пам'ятником і Матвієм Хижняком, і говорили, що це засновник міста і так далі. Тепер в контексті перейменування зрозуміло, що це невигідно, тому що це апелює до назви, відповідно, Матвіївка і до її варіанту Матвіїв, і тепер таким чином знову ж таки якось зірвати процес перейменування міста. Але того не вийде. Павлоградська міська рада мала шанс і мала обов'язок відповідно до закону запропонувати Верховній Раді нову назву. Вони цим не скористалися, вони знехтували з тих чи інших міркувань. Ну, з яких міркувань, читаючи ці листи Павлоградської міської ради, ми розуміємо, з яких міркувань. Але от вони цей шанс втратили, і вони мусять мешканцям чесно сказати, що це їхня вина і їхня проблема. Не подобається Матвіїв, ну, була б інша назва. Павлоградська міська рада не може трактувати чинне законодавство так, як їй це вигідно. Тобто, коли їй було вигідно одне, вони трактували по одному, тепер уже коли це трактування входить в суперечність із чинним законодавством, вони починають щось вигадувати інше. Є закон, і він обов'язковий для всіх.
Отже, який би опір не чинила міська влада, як би не намагалась перекручувати історію, зносити пам'ятники, змінювати дату святкування Дня міста, знищувати історичні довідки, говорити, що не на часі, дорого, майже всі містяни проти, все це не вплине на процес деколонізації. Місто таки має очиститись від всього імперського і російського. І ми ж розуміємо, що зараз це ще як на часі. Адже головний мотив деколонізації – то безпека. Спільні назви вулиць, населених пунктів, пам'ятники, однакові традиції для російського загарбника – то аргумент на користь тези, яка лежить в основі нинішньої агресії. То споконвіку наша територія. Та й погодьте, що закони таки потрібно виконувати. А з вами була Тетяна Верба. Почуємось.
Актуальна інформація про життя суспільства в проєкті «Справи міста».